Про Пасху і про всяке свято. Як ви замітили, в мене є нова машинка. Та, дуже важливе відео, но якщо Бог один і всіх, значить релігії плюс-мінус йдуть в одну всю сторону із одного центру. Логічно? Е, логічно. Проблема в тому, що нас тут все, що я сильно попереписували, і лишились такі дуже древні богоглоски, і от воно таке. Що таке Пасха? Оце розп'яття, воскрес і всі оці штуки. Ну, той же саме буддизм, тобто воскресіння в цього в нас в християн, там плюс-мінус, як раніше виходило день народження Будди п'ятнадцятого третього травня, там, тобто воно там тиждень туди-сюди, воно вже так от не грає ролі. Що таке день народження? Чи можна назвати день народження воскресінням? Ще одне народження? Можна. Що це таке? То є як шлях, але шлях простіше пояснити по цьому, по Гендальфу з «Властелина колец». Перший був Гендальф сірий, що ж він вмер, став Гендальф білий. Оце, типу, як розп'яли, був сірий, вбили, воскрес, став Гендальф білий. Все. Ну, тобто, це є шлях, як там є Будда перший, третій, шістнадцятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий, його теж можна назвати з цим, з Христом. Тобто, це є шлях. Це є, в нас в українській мові це є провідник, тобто людина, яка показує шлях, як звідси вийти. Ми тут в аду, і є люди, які от мають цей шлях, вони його проходять, плюс-мінус допомагають вийти всі іншим. Все. Відносно того, де та людина народилась, і це, і використовують те, що є під руками, відповідно, яка є релігія, працюють з тою релігією, коротше, що є, з тим і копаєш. Всіх, воно плюс-мінус одне і туди саме, тільки в буддистів то, що вони знають, коли буде народжуватися новий, вони знають, як його вирізнити з всіх дітей, і вони його оберігають. Тут от в християнстві навпаки гноблять і унічтожають. І то у нас от такі от релігії, де папа сидить на золотому троні. Да-да-да. І ці всі папи ходять вдягнуті як репери. Нужно більше золота. Ну, така в нас релігія. Що? Як там, краткость сестра таланта. Ну, то ото Пасха. Пасха воскресіння. Був старий варіант, воскрес став новий. Ну, типу, воскрес не туди, а тут. Все. І так же само можуть бути різні чувачки з різними назвами.